Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Зараз прямуємо на Требухів, їдемо по соєву макуху до Максима. Давненько я вже не був. Постійно мені підсобляв мій братанчик ютубовський Олександр Шевченко. Їхав і мені завозив. Ну а на даний момент вирішили заїхати до Саньки, веземо йому там два мішечки вітамінної бази. І заодно поїдемо, візьмемо соєвий макух. Сьогодні у нас понеділок, робочий день. Тобто їду я і Віруха, і Надюха Сергій.
Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, дівчатка зі мною. Тобто їдемо, завтра вже починається навчання з вівторка. Ну, але не стаціонар, а онлайн. Поки так. Так що, друзі, їдемо, заїдемо до Саньки, подивимося, що він там, як він там. У нього там зараз не дуже хороша ситуація сталася. У його дружини помер брат. Ну, якось так. Тобто є клопоти, є горе. Але заїдемо, бо попросив завести премікса. Ну, а там буде видно. Хвильку поговоримо, може подивимося тих курочок, яких він брав у Березані, живі, здорові, бо там мені написали, що баригую я дохлою, як це не дохлою, а хворою куркою. Мені особисто, ну, нічим я не торгую, тому що курей у мене немає, а їздили з Санькою, брали курку йому, так як він просив знайти йому, і засняли відео. Так що заїдемо, подивимося, що там як. Якщо вийде, заснімемо ту курочку. Ну, а ми поки з дівчатами їдемо, а там буде видно. Погода, звісно, вже осіння, не дуже така. Що-що?
Почти зимова.
Що не можна?
Майже
Майже зимова. Холодно, сиро, противно. Нічого робити не хочеться, хочеться сидіти на печі. Ну, але печі в нас нема, калачів теж нема. То ми їдемо. Леся Петрівна ріже курочок з Надіждою Анатоліївною, Ігорьок прийшов в допомогу. Ну, а ми їдемо по соєву макуху. Так що далі буде, оставайтесь з нами. Ну що, друзі, доїхали ми до поворота на Дударків, повертаємо на Дударків, якраз ось реклама, продаж, продам земельну ділянку 32 гектара, власність під промислову забудову. Ну, от якось так. Війна, а тут бізнес нормально. Де ж взялася така кількість землі, яку можна тепер продати і кудись слиняти. Ну, то таке, це мислі вслух. У нас нема чого продавати, нема за що й купувати. Ну, але ми до цього прагнемо. Так що повернули ми на Дударків. Зараз наберу Олександра, скажу, що я вже їду. Ні, якщо немає вдома, залишимо десь, занесу у двір. Ну, а там буде видно. Так що, друзі, якось так. Що, друзі, заїхали ми в Дударків. Так нас зустрічає осіннє село. Я ж кажу, наче недавно й були, але все було таке зелененьке, гарненьке. А на сьогоднішній день вже листя опало, сумненько так стало. Люди вже поодівалися, кожухи понадівали. Холодно. Ні, ну в машині то начебто нічого, да, дівчата, тепло. О, дядько собі з ціпочком іде, да й іде собі.
Да.
О. Ну, а ми собі їдемо, да їдемо.
Ялинка завжди зелена.
Ялинка завжди зелена, да. Так що село, смерека, село.
Це вже не ялинка, це смерека. Ялинки отак, її хвоїнки і її, як сказати.
<laughs> Смерека і ялинка, вони, в принципі, одинакові.
Нет.
Чуть-чуть відрізняються самою голкою.
Просто у смереки її гілочки йдуть вверх, а в йолки на так, ялинки.
Ні, то може ти сосну і ялинку перепутав, ні?
Нет. Ну, да.
Ну, з вірхою спориться безполезно. Вона нас знає все, це батько двоєшник, нічого не вчив. Так що, друзі, заїжджаємо в центр село Дударків. Дударчанам великий привіт від сім'ї Шелудьків, від дівчулюк особисто привіт. От, ну і від Шелудька Сергія Сергійовича. Люди працюють, он тракторець їде, десь хтось їде орати, десь хтось щось їде там дискувати, хтось щось убирати, хтось ось летить, очі вилупив з відкритим бортом і гаса на гашетку так, що тільки оченята їх тільки кліпають.
Гарна церква. Подиви, яка гарна церква.
Хапилося за те рулю. Ну я просто в шоці. Воно понятно, що візуально ти не можеш приділити, з якою швидкістю їде машина, але ти можеш оприділити, що та людина просто не стане, якщо вискочить таке маленьке дитя, не доведи Господь. А потім будеш винити усіх, тільки не себе. Так що, друзі, якось так. Дударків.
Місто чи село Дударків. Зараз заїдемо до Саньки. Саньки набирав, не знаю, щось трубку не бере. Школа. Ось дітки в школу ходять, ну бачиш, в школі є дітки.
Але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без біди, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою усі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Що таке, двоєшники? А?
Малюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Ну що, друзі, доїхали ми до Санька. Санько, мабуть, він казав, що буде в сусіда. Він казав, що підуть вони на, як воно там, на обід. Ну, зараз мішечки виложимо, якщо не прийде, зараз наберемо. Ну, він десь недалеко тут по сусідству. Поки не видно, його машинка. Доброго вечора, ми з України. О.
Нас теж доброго вечора, ми з України.
Що ви нагрілися? Курточки надіваємо, якщо виходимо.
Виходиш ти?
О, Санька вийшов. Що ти, братику, привіт. Ти вже потяжки носиш, вже спадають, так поправився, що штани спадають.
Добрий день. Да.
Як ти жив здоров?
Та так, потім.
Що там птички твої ростуть?
Нічого, якраз тільки пере.
Ще не всі здохли, чуєш?
Ну чого, чого не.
Ні. <laughs> Ні, ну розказують, що ми ж дохлих курей там покупляли з тобою. Та заодно, думаю, заїду, бо я ж обіцяв, в понеділок заїду до брата, подивимося, чи всі ті красні, білі, жовті, зелені подохли.
Щас подивися.
Що ти кочегариш, дивлюся, димок іде, да?
Да, я ж.
Круглими сутками.
Що ти вже сходив на обід? Був?
Да.
Да, Лена там? Ні, Лена теж вдома.
Ні, дома теж.
Ну тоді ще розвернуся, мішечки ви.
Ну так.
Добро. О. Що ти куриш, да?
Да.
Коли ти вже накуриш?
А то зараз якась таке.
А що ти не кажеш, а ти куриш? А я вже не п'яте число вчора було.
Так ти ж казав все.
Все. Пацан сказав, пацан зробив. А Маруськи, ви ходите, ні? Ви ходите, Саш, все. Премікси. Два мішечка взяв. О, щоб не порвати. О. По путі. Ти мені тонами возиш, а я тобі по 10 кілограм, чуєш?
Ну да.
Кому?
Противовес.
Як там, хто на що вчився, да?
Ну да.
Привіт! А що ти від мене вже одвик чи що? А? Бо...
А дивись, в очі попадає.
Я ж як я, бос чи як я?
Вот, вот.
Бос, я ж пам'ятаю, що бос. Бос, все, йди. Заходь, заходь, ти ж собача мамка, вони ж тебе не боять.
Кося, попіться. Іди, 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 іди.
Джек, давай. Дівчата, заходимо, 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 калітку закриваємо. Заходь, заходь, Надюш. Заходь, заходь. Ага. Заходьте під стіну, він не достане.
Давай, я держу.
Він держить.
Я наступив. Бос, нельзя.
Давай, давай, бос. Я ж його не боюся, бач. Чи ж він більше від тебе, він же тебе потягне.
Да,
І все буде чинчина. Бос, тихо, тихо, тихо.
вот.
Ось тут кашманів ось, рижики, пижики.
Папа, дивись, який патрон.
Ого, пес Патрон. Хто тримає цей район?
Ось патрон.
Джек і пес Патрон. Привіт, привіт, іди сюди, Патрон. Іди, не бійся, іди, боягуз ти.
Де?
Ух ти.
Тихо, може, не вкусив.
Та хай кусає, це ж свій.
Бо він такий парень.
О, Патрон.
Не на.
А я Джека.
Саш, я кофе не буду я, Саш.
Іди, Серега спить.
Можеш Лену не напрягати. Піду подивлюся, що там твоє хазяйство робить. Спина так схопила, вообще капець.
Іди до курей.
А, це тут курі?
Да, я ж покуда не...
О, хто це такий приїхав? Всі активні, ніхто поза углами не сидить.
Он одне забрав, а одне воно де дивись.
А, яйце є?
О, єсть.
А, ти може прицепив воно цього, так що, друзі, перша курка, да.
Вони то в кориті буває, поняв, то туди.
То треба тобі. А, це теж тут поросята були, да?
Да, я покуда сюди не, поняв.
Візьми їм цього, збий, поки таку, ну, типа палки.
Та я не хочу, щоб.
Не хочеш?
Я хочу туди не поняв, покуда да.
А, хоч переселити їх?
У мене просто зараз покуда час.
Я б тебе почув. Ну, гребішки ще, бач, не всіх, ну, не червоні. Як вони троє яєць вже.
Ну, вчора троє було. Троє, ну.
А білі чо? Білі сині?
І білі, і ті, і красні.
І сині, так. <laughs> І красні. Ну, красне маленьке, біле більше, да?
Ні, однаково, що ти, що ти.
Тоже маленьке.
Ні, не маленькі, такі по грам 45 уже.
Так що, друзі, всі курі подохли в Сані. Немає одної. Так що, Володя, тобі привіт. Нам піхер. Больна та курка чи не больна, то розбирайтеся там між собою. О, між, як ти казав, як казав, бізнес, а нам якось фіолетово.
На п'ятий день занеслися. Ну.
Сані треба були курі. Я сказав, куди поїхати. Поїхали, взяли, а як будуть проблеми, то будемо спрашувати. І, як говорили, знімемо теж відосик. Так що, але якщо до людини дзвониш, людина щось совітує, то в принципі не проблема. Так що, друзі, якось так. Тут у нас домінант сірий, Ломан Вайт і Ломан Браун червона.
Ломан.
Ну, вона похожа на тетру, тетра трошки світліша. Ну, це колись давним-давно я займався куркою. Так що курку больну провідали. Да, ні, ну я тобі дам почитати, у мене є записаний діалог з цією людиною. О, я ж блогер, я ж записую. Так що наша розмова записана. О, ну а все, Лінуська, привіт. Як солоха, як завжди, що ти єлі дишиш оце? А? Чи ж ти за мною підеш чи ні? Да?
Куда?
Нас не треба, да?
Поїдемо.
А?
Поїхали.
Дивися, мій друг.
Пес патрон? Піду схожу з Санєю, подивлюсь, що там його свині роблять.
Пішли.
Ай.
Пап, ми йдемо до свиней.
Да.
Тут уже тачка на ісходну позицію, да? Да. Їхав, їхав, не їхав, їхав, не доїхав.
На зльоті, все на взльоті.
Ну воно завжди.
Та Сереж, ні, в мене ж, ні, так в мене ж 2 дні збой пішов, поняв, ну я не можу.
Та я. А що ж, а руки скільки? Скільки в тебе рук?
Ага, ось ось.
Дві. От то ж і я ж тобі прошу. Дивись, бо заб'є. А та твоя шестерочка, да?
А?
Шестерочка ж, да?
Да.
Вася каже, шестерка не може він шестеркою фризувати.
Та ну, ти
Я кажу, лупаша аж гай шелестить.
можна сюди.
О, та тут плаваємо, плаваємо, да? Люблять вони таке діло.
Отдихають.
О, о, о. Кому треба екосвині, ну поки не продаються. Їдять капусту.
Все.
Чисто на капусті, на кабачках і усьо.
Калачі.
Тільки так. Дикарики, дикарики. Джек! Джек їх ганяє, щоб сильно сало не застаювалося.
На, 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 іди, іди, на, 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 на. Ідіть, мої хороші, ідіть, на, на, на.
Це дівка, ну крайня, дивлюся, кабан.
Там дві дівочки.
А?
На, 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 на,
Дві дівчинки?
Ариса, це теж дівка.
на, на, на. На, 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 на.
Такі наче наступають, чуєш?
Ага, он, це.
Наступають. О!
Той, що ти не забрав, понял?
Валера! Що я не забрав?
Ну, тих двоє.
Обожди. А, ти що я не забрав? Це ти мені їх не дав.
Да, ота.
То ж моли Боже, я тобі оставив два кабана.
Ось диви, красний і ото він білий.
Ага, я поняв. Так тобі хватить.
Ой.
Так що, друзі, екотуризм.
Да, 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 да.
Паличку мені. Оце вони тут натоптали.
А?
Це вони тут натоптали.
Ну а як же?
Палку дай, пап, забери в нього паличку.
Що там таке?
О, він на мене прикає.
Ти з собакою граєшся, да?
А він не хоче їсти.
О!
Він за паличкою ганявся.
Так що, друзі, якось так. Олександр Шевченко з больними курнями. Ой, і з грязними свинями. З кучею хороших і позитивних, і не дуже емоцій. А я стою на кучі дрів, які він перерубав, я так поняв, в ручному режимі, да? Красавчик. Оце, друзі, все дрова. Це ті, що ми виписували з Санькою. Дубові. Дубові, да, Саш? О, так що Сашка з дровами. Ну, він прикритий, не буду я ковирятися, так що така кучка. У нього немає ще такого колуна, як у мене. Отакий ось дубок. Ну, але все начебто нічого.
Це друзі, це мої теж друзі. Джек.
Джек, та його теж друзі. <laughs> З Джеком.
Тільки клацає зубами.
Айда, айда. Джек, а як всередину залазить, потім очкує, да?
А, він цей.
Цепляє, да? А я думав, що очкує, тікає. Що ви, екотуристи? Нормально. Якраз вони до Нового року все буде нормально.
Да, оці вже двоє можна по-хорошому, так уже й можна було б і.
О, Джек! Пап,
Диви, диви, диви.
Хай живуть.
диви, сніми Джека.
Ну, кілограм 100 є, Сережа, оці.
Самий головний глядач.
Оце більше.
Я думаю, рижої, да, і білої.
Да.
Ти ж розумієш, ми як тоді, думаю, витягнули те порося 92 кіла, наче й нічого. Я ще буду своїх важити. Думаю, зважу.
Диви, вона риється в землі.
Ну це ж свині, вони ж люблять таке діло. А там їхня воно барлога, і вони там живуть. Так що, друзі, якось так. Змішане харчування традиційне з професійним і утримання. Ну, вигул є вигул, вигул класно. Але щоб не було таке, як у калюнчика колись. <laughs> Ти що, там у нього як осінь була, як пішла вода.
Ні, так вода тут і є, вони його то
Диви, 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 диви.
Ні, ну тут є воно горби і є низини.
переривають і.
Зани.
Так вони вже дрова треба йти собирати, вже корні повитягували.
Зина.
Да, то тобі треба сюди такого куботу, а там МТЗ є. Заїдеш, вигорнув, да і все, на город. Ну що, Санька, їдемо?
Да.
Поїдемо, бо щось мені не здоровиться трохи. Сьогодні спина так болить. Санькині теплички.
Теплиці вже позасівав.
Санькині теплички. А те що те таке постійно? Сідерат?
То кроп, так йому вже.
А я думаю, що сліпий же, бачиш.
Йому вже все.
Вже все?
Да.
Це ж він уже в цьому году, виходить, як сідерат і буде, да? Тобто ти його перепахаєш да.
Подиви, він вже з палкою. Подиви.
Кому що? Кому собаку подавай.
Забирай, забирай.
А що то Вова вже притягнув? Що? Чуєш?
Пап, диви.
<laughs> Джек!
Джек.
А віруха не...
Та в його, знаєш, дурі хватає. Він.
Пускай, пускай, хай біжить. Хай пускай, хай біжить.
Джек, давай, давай.
І все одно гратися хоче, ти бачиш?
Джек, ко мне, ко мне, дай. Отдай, дай, дай.
Погнав. Ой, так що, друзі, якось так. Санька жив здоров. Собака в нього в тонусі. Свинки бігають. Котик ось риженький сидить. Да? Що ти, рижий?
Це Марсик, вроді.
Максик?
Марсик.
Марсик.
Це Марсик?
Марсик.
Марсик, Марсик.
Марсик.
О, палку отломал уже.
Що ти там щось посадив чи вже до зими? Посіяв?
Дай палку, дай.
Чуєш, вже один плюс, що хоч косить не треба бур'яни, да? Ти ж в тебе гриби, правда, що якісь поганюшки, як у лісі. Ти. А це вішанка це росте, да?
Класс.
Класно.
У нас колись теж у дворі росли опеньки, ці товстоногі осінні. І малина, ну вже все відходить, вже скоро Новий год.
О, навіть вона туди клубнику.
Новий рік, пап.
Тут уже знайшов це ще шпінат.
А це що таке? Шпінат?
Пінот.
Ну ти ж не топиш.
Ні.
Воно закрив, да і все, да?
Да, а навесні тоді.
Я понял. А шпинат, це ж воно скоро вилізе.
Воно й зимнє, да, може і снігом прийти.
А зимнє? <coughs> А, тобі йому по барабану.
А тут більше.
А, нам більше. <coughs> А то, я так поняв, вже дирку проковиряв якийсь.
А то мотоблоком у теплиці.
Па, диви, все тут.
Вже гною понавив. Ого, ти гною валиш. Ти ще валиш ще більше, ніж я. Я теж валю.
У теплиці всі в гною, все це ж позавозили. А тут і ви більшенькі, бачите?
Ну тоді ж менше треба буде цього. Міндобрива кидати, як гною більше влупиш, да?
Да.
Так, Джек.
Так що, друзі, якось так. Відпочиває братанчик мій Саньок. <laughs> Саш, все відпочиває. Джек! Не трогай вже, хорош. Так що, друзі, все начебто нічого.
Пап.
Курі живі, здорові, поросята. А чого, а коли в тебе порос? В кінці місяця?
Диви.
28-го. І це теж, ну тут уже почти готовий.
28-го, а у мене? А в мене? А, шпинат?
Да.
О, да-да-да.
А.
Воно, бач, він вже почти.
Та я в цьому не розберу.
Гриби де виростуть, бачиш.
Ай-яй-яй-яй-яй. А ти як будеш мерзнути, то Беленка тобі топить, ти будеш тут спати, да? Можна бані немає, можна баню натопити, да? Взяли там дві лавочки поставили, накочегарили, на буржуйку налили води, от тобі і баня. Що?
Всі руки грязні.
Все, руки миємо, їдемо. Бобри.
Це бобри.
Це не бобри, це сусідські нутрії. Воно йде, йде. Я йду до тебе, Вірусічка, моя малесенька дівчинка. Добрий день. Добрий день. Бачиш, які в них ласти, воно йди сюди, да.
Їх що, їдять?
Да, як то що там?
Ой, вони такі стрьомні, господи, ні.
Та стрьомні.
Так воно чистіше, ніж королі.
Яка пшениця товста.
Пам'ятай, щас кусить.
Вже телефон відгризе, а, злякався. Ну, воно собі зробили. Це родича якогось того чи ні? Що ти вже?
Це ж Лениного брата.
Ти що, в дорогу собрався чи що?
Це ні, це Світа передала, що поминули.
А, бери, дівчата. Я понял, бери.
Що поминули.
Спасибо. Ой, я не знаю, що треба казати за царство небесне. Хай земелька буде.
То ж трактор, техніка, все, все ж.
Ой. Та я поняв, я просто що. Нема слів. Що тобі сказати?
Ну, це таке, Сереж, ну.
Нічого не скажу. Це життя. Дівчата, їдемо.
Тут нічого не було.
Да. Так що. А, сам себе відпустив? Я тебе понял. Ні, ну ти рибу привіз? О, я якраз ось в Требухові з тобою балакаю, ставочок проїжджаю, кажу, Тарас, братик мій дзвоне, друзі, Ярош, Ярош. Отак от. Поки я тут їжджу, Сані Премікс вожу, поки ми їдемо по соєву макуху, то мій брат там другий мій ютубовський розбирає мій склад зерновий, але рибку мені привіз. Так що, друзі, якось так. Ну вже доїжджаємо до Максима. Добре, братику, лади, взяв все, що тобі треба, займайся. Давай, давай, братику. Сім'ї привіт, Наташі привіт, Ромчику привіт, давай, давай. Давай. Так що, друзі, якось так. Ну, так і працюємо. Один в полі Валерчик. Це не Валерчик, да? А пару Валерчиків у полі, це вже команда Валерчиків.
Ну да.
Так що їдемо по Требухові. Хто такий Требухів і з чим його їдять, хтось там каже. Та ні з чим його не їдять. Тут знаходиться невеличке підприємство, яке переробляє сою, соєву макуху. З сої соєву макуху, хто задають там запитання, вже, ну понятно. Хтось зайшов там на канал, подивився одне відео, зробив свої висновки, напхав мені за пазуху там цілу кучу полохоть і хоче отримати відповідь. Да не питання, дамо вам відповіді всі, які хочете. По поводу сирої сої, як хочете, особисто ваше я не даю, це є смерть. По-друге, соя і шрот, соєва макуха і шрот – це різні речі. На базарі продають соєву макуху, кажуть, це соєвий шрот. Ні, соєвий шрот, він робиться за допомогою хімічної реакції і там витягується повністю жир, там жир 0, а протеїн може бути там за 50. Соєва макуха, протеїн від 38 там, до 46, ось даже було, жир там 6 на остатку, волога там 6-7. Так що, друзі, якось так. Зараз під'їдемо до Максима, загрузимося соєю, подивимося, яка там у них є фасовка. Теж казали, фасувати не будемо, але фасують. І скільки вже, Сань? Рока півтори ми вже десь до двох, да?
Да, до двох років.
До 2 років ми вже з ними працюємо. Хоч казали, да ні, ми тільки там насипом або бегами. На даний момент і тридцяточки були, і двадцятип'яточки були, і сороковочки, і п'ятдесяточки, удобно, і їдемо і беремо.
І 40, і 50.
Скільки пройшло, як ти в мене був?
Ну скільки пройшло? Ти курей?
Обожди у понеділок. Сьогодні 2 неділі.
2 неділі, ну 1,5 тони ти мені привозив, у мене було на остатку. Осталося два мішки, і то я людині пообіцяв, буду їхати з Пирятина в середу, там одложив я. І мені треба відправити Сані Франківському, підписнику моєму премікс. І Саня, я не забув, я постараюсь сьогодні зробити, завтра постараюсь відправити. Так що, Санька, я не забув, ну трохи туди-сюди, там ось до Саньки, до братика, до туди-сюди, так що їдемо. По макуху! Так що, друзі, якось так. Команда, а як же, все повинно бути. Так що номер телефону 093 335 62 34, або Влад візьме, або Максим. Хто хоче здати, поміняти. Я знаю, що Руслан їздив, здавав свою сою, поміряли вологість, відмінусували то на процент. Є якісь норми, які, ну, допустимі, там, наприклад, приймають там до 12% чи там, ну я не знаю, я сильно не вникаю. Якщо свише, вже береться то на процент на сушку, т.д. і т.п. Ну і, соответственно, провіряється перед тим, як її брати на аналіз,
Ну, ти вже бігбегах, бачиш, який вес є.
береться. А? Ні, ну беги стоять, і є мішки. Так що зараз загружаємося. Ну, але трошки роблять, теж світлом є там щось.
Чуєш, а я щось там не бачу нічого.
А ну зайди, глянь там збоку, бо буде їм, тоді будуть їм вирвані годи. Алло. Добрий. Каже Саня. Є там? Ха-ха, є, вони перефасували на ту сторону. Опа. В смислі, Саша, на, відкривай, добрий день. Ти за старшого вже, за начальника, за грузчика, за директора. За... Да? Да? Ти так як я теж думав, і директор, і свинарка, і птахарка, і технолог. Все як має бути, а як? По-другому ніяк. Людина повинна бути багатогранна, і поки ми робимо в когось на роботі, ми повинні набиратися опиту, а потім його використати для себе, коли станемо, ну, дасть Бог, підприємцем або... Правильно, все вірно. Люба робота, з неї треба взяти, навіть якщо вона негатив приносить, треба взяти з неї позитив. І для себе воно все останеться. Бачиш, рація в тебе є, вже рацією користуватися вмієш, правильно? От. Мішки зашивати вмієш, машинка є, шиєш, правильно? Набирати вмієш, все вмієш. 1,5 тони, считай мені, це в нас по тридцяточки, да?
50 мішків.
50 мішечків. Все, а Максим десь тут, бо мені треба ж рахунок. Поїхав? Ну, зараз ми тоді розберемося. Чув, Саня, дуже класно мати брата, який живе у Дударкові, чуєш. І дуже добре, коли є такі молоді, файні хлопці, які допомагають закидати. Бо я ще як закидаю, то й мене вже все повезеш додому. Щось Максимка не бере трубку, зараз ми йому наберемо.
Що воно, трошки світлом, да, є проблема. Да, є проблема, я ж дивлюся, кількість невеличка, але є. Так що, друзі, якось так. Нас не здолати. Так, а це ж теж готово, да, вже фасована комусь. Да? Тобто бегами. Раз там машиночка приїхала, бегами чук-чук, манітушечкою вкинули і все чинчинарем. Тут пусто. Це такий бункер. А він і стоїть, кстати, хлопці теж сюди висипає маніту. І потім фасують на віса, зразу зробили такий станочок. Так що, друзі, ну що, на цьому будемо завершувати відосик. Номер телефону, який там написаний, ви можете позвонити до Максима там, чи до Влада. Перед цим Руслан, коли міняв свою сою на макуху, йому зробили оцінку його сої, і на ту суму він взяв соєвої макухи. Ну, або якось так. Так що, друзі, то вже таке. Я думаю, що кожен розбереться до кожного клієнта індивідуальний підхід і в залежності від того, що воно і як воно. Так що хлопці зараз мені воно загрузять. З Максимом зараз созвонимося. Я думаю, рахунок мені скине, Леся Петрівна перерахує кошти. Ну, а ми на цьому будемо завершувати відео. Будемо з дівчатками їхати додому, завеземо Санька. Хотів побалакати з Максимом, ну не вийшло. Так що на цьому все. Саню провідали, по сою з'їздили, номер ще раз показав. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Макуха, Требухів. Всім пока-пока. Ціна яка сьогоднішній день, розниця? Яка сьогоднішня ціна? Чи ти не
14,50 до тони, від тони 14.
14 до то. Я понял. Тобто оптова ціна 14 до тони 14,50. Так що, друзі, все, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.